Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про вроду. Українці вміють її шанувати, тому мають у мові безліч образних зворотів. Хоч води напийся, хоч картину малюй, хоч у рамці вправ, очей не відведеш. Любо оком глянути, хоч за раму клади, хоч з лиця воду пий. Чоловіки здавна помічали та захоплювалися красою українських жінок та говорили: вродлива, як пава, всім красуням красуня, гарна аж за очі хапає, гарна, як зірка ясна, гарна, як маківка, гарна, як пишна ружа, гарна, як тополька. Але не лише жінки можуть зачаровувати своєю красою. І для чоловічої вроди є гарні компліменти. Блищить красою, гарний до біса, гарний на славу, як у барвінку скупаний, як гетьманського роду, як місяць молодий, як сокіл. Говоріть українською правильно, помічайте красу довкола, як жіночу, так і чоловічу, а також плекайте свою красу, і зовнішню, і внутрішню.